В умовах війни важливість захисту дітей, які стали жертвами насильства, є критичною. Створення барнахус-центрів в Україні – це крок до надання цілісної психологічної, юридичної та соціальної підтримки і допомоги в адаптації європейських стандартів в Україні. Детальніше про це в нашому матеріалі. Дивіться.
В умовах повномасштабної війни, коли кількість постраждалих дітей постійно збільшується, питання їх захисту та психологічної підтримки стає надзвичайно важливим. Одним із основних напрямків є створення барнахус-центрів в Україні, спеціальних місць, де діти, які стали жертвами насильства або свідками злочинів, можуть отримати комплексну допомогу в одному безпечному місці. Такі центри вже функціонують у багатьох європейських країнах, зокрема у Польщі.
Зараз це все ж таки більшість працівників Схід-Південь і розвиток таких системних проєктів, які стосуються того, щоб Україна була повноправним членом Європейського Союзу в форматі надання соціальних послуг. Тому про цей обмін ми в Україні вже з 2021 року займаємося розвитком такої системи центрів Барнахус, де діти, які постраждали від насильства різних форм, можуть отримати один єдиний раз інтерв'ю, пройти інтерв'ю, опитування, і далі ці свідчення будуть сприйняті в суді, і далі діти і їхні родини отримують комплексну психосоціальну допомогу в громадах.
Ці центри не лише допомагають дітям пройти інтерв'ю, але й надають їм усю необхідну підтримку – психологічну, юридичну та соціальну. Це дуже важливо для тих, хто пережив насильство. Однак, як зазначає Галина Скіпальська, цей процес в Україні лише на стадії розвитку. Наразі в країні функціонує 13 таких центрів.
Це є одна з вимог Європейського Союзу, що до дітей має бути інше відношення, якщо вони постраждалі від насильства. Відповідно, Польща цю всю систему почала розвивати дуже давно. В Польщі такі центри і можливість інтерв'ювати дітей діє при всіх судах.
Спільна робота із міжнародними партнерами та розвиток національних ініціатив допомагає Україні створити безпечніше середовище для дітей, що є важливим кроком на шляху до європейської інтеграції. Анна Львова, SLAWA TV.